Привіт усім! Сьогодні у нас розпочався турнір 4 зіркових без жовтого кольору. Потужне підсилення. Ось таку оборону я виставив. Так, давайте подивимось. Ну, ризиково, поки стоїть в А, бо одна поразка і вийде в Б. Тому завтра побачимо. Поки добре. Так, давайте переходити до атак. Так. Ну, буду грати своїми грегами. І будемо брати Кирила. Далі Шерхая і Рігарда. Можна замість Рігарда Клика взяти. Давайте Клика візьмемо. Ось так будемо пробувати. Ну що ж, поїхали. Так, ну 6 синіх маємо. Давайте з цієї трієчки розпочнемо. Може, там вийде червоний. Ні, не доїхав. Давайте ще фіолет прокинемо. Угу. Давайте трієчку це заберемо. І ось так фіолет запустимо. Так, є в нас трієчка синіх. Добре. Так, тепер потрібно зайнятися зарядкою Шерхая. Ой, доїхав синій, чудово. Так, Кирило. І випускаємо Грея. Ну все. Перший є. Оборона не важка. Четвірки я так і на альфа не ломав. Поки збираю на п'ятірки. Так, йдемо далі. Тут два червоних, тому поїхали.
Соня взагалі не докачана. Ну, з таким полем то тут швидко буде. Можна навіть так зробити тут. Тут вже все. Добре, йдемо далі. Так, ну тут червоні просяться. Знову ж таки, кашрек без зломів, без емблем навіть. Давайте так і будемо атакувати. Так, можемо зарядити Шерхая. Потрібно заряджати і тоді будемо. А, тут вже склалося, полетіло комбо. Хотів сказати, і тоді займемося зарядкою синіх, але вони самі склалися. Добре, тепер можна так. Віртусу вистачило. Заряджаємо клика. І шукаємо сині. Давайте так. Можна підірвати бомбу. Все, це теж перемога. Добре, йдемо далі. Поїхали. Так. Щось трішки є. Давайте з фіолетових розпочнемо.
Давайте червоні. І там доїхав синій знизу. Да? О, чудово. Ну все. Тут теж, я думаю, впораємося без проблем. Камінчик є сьогодні. Добре, йдемо далі. Що у нас там остання атака на сьогодні, ну? Поїхали. Так, синенький є. Давайте з четвірки розпочнемо. Трієчку з зеленими скинемо. Так. Тепер потрібно підтягувати сині і дозаряджати грегів. Давайте ось так. Дозаряджаємося. Підхилюємося і випускаємо грегів. Давайте ось так. Зарядимо, якщо він виживе Шерфая. Ні, не вижив. Добре, давайте три зелених Грега. Так, і тепер дозаряджаємо клика. Ну і все. Так, ну, перший день в атаці пройшов добре. Суперники були не важкі. Так, оборона. Оборона А. Завтра побачимо, як зайде. Добре, дякую всім за увагу. Зустрінемось завтра.